Всіх вітаю, друзі. Мене звати Денис Галандзовський. Ми з вами сьогодні будемо говорити про те, що відбувалося в Україні і навколо України вчора. Щось ми будемо викидати, якісь моменти, бо насправді новинами все дуже і дуже насичено. Я відібрав для вас те, що особисто для мене є дуже цікавим. І хотів би я почати з голосування, яке було анонсовано у Верховній Раді, але воно було провалено. Що ж це за голосування? Верховна Рада провалила голосування за постанову про те, що в умовах воєнного стану президент України Володимир Зеленський повинен виконувати свої повноваження до вступу на пост новообраного президента України згідно з частиною 1 статті 108 Конституції України, заявляє нардеп Железняк. Тобто не набралось голосів і за це не проголосували. Я так розумію, що на фоні того, що Трамп знову ж таки, він не назвав вже напряму Зеленського диктатором, так? Але от коли вчора його спитали, чому він не називає Путіна диктатором, він сказав, що він не використовує такі слова аби коли. Ну, тобто, що він до них підходить там дуже серйозно, так? І я думаю, що на фоні цього і взагалі якихось там кулуарних розмов команда Зеленського, можливо, там Верховна Рада хотіли якось легітимізувати відсутність виборів для того, щоб якось покласти край оцим розмовам, які ведуться і в Європейському Союзі, і в Штатах. Але не вдалося, Верховна Рада провалила це голосування. Висновки робіть самі. Далі. Команда України та США перебувають на завершальній стадії щодо переговорів про угоду про мінерали. Про це говорить міністр юстиції Стефанішина. Переговори були конструктивними, майже всі ключові деталі були завершені. Ми прагнемо завершити це якнайшвидше, щоб приступити до підписання. Тобто, бачимо, що угода про корисні копалини, скоріш за все, буде найближчими днями підписана, можливо, тижнями. Зараз вже менше інформації навіть про це, все стихає, хоча українці до цих пір не бачили реальної заяви, яку хочуть підписати. Далі, дуже цікава інформація від ООН. 5 мільйонів українців потребують продовольчої та економічної допомоги. Тобто 5 мільйонів українців знаходяться в становищі, в якому вони не можуть навіть подбати про своє харчування. Якби це сумно, так, я розумію, що тут є, ну, якби в цих категоріях дуже багато пенсіонерів, дуже багато внутрішньо переміщених осіб, дуже багато внутрішньо переміщених осіб-пенсіонерів. І що хочу сказати, що, скоріш за все, ці українці проживають не на території країн Європейського Союзу, з яких їх так сильно хоче повернути Міністерство єдності. Я думаю, це всі також розуміють, що це люди, які проживають на території України. Далі. Мав відбутися в Польщі саміт ЄС США, а також ЄС Україна. І президент Польщі Анджей Дуда сказав: мені шкода, і відмінив проведення цих самітів. Ну, скасували їх. Це зробив, звісно, не Дуда. Я думаю, це пов'язано напряму зі Сполученими Штатами. І на цьому все. Далі. 46% українців страждають від проблем з психічним здоров'ям, 41% мають розлади психічного здоров'я і 39% неврологічні розлади, заявляє ВОЗ. Також так, з цього, я дивлюсь вже в інтернеті, дуже багато хто насміхається якось. Це і самосатира, так, про те, що так, дах поїхав і так далі, але насправді це абсолютно не смішно. І це та проблема, яку потрібно вирішувати, бо наслідки цієї проблеми можуть бути ще дуже і дуже довго навіть після закінчення війни. Далі. <clears throat> Макрон приїхав до Трампа в Сполучені Штати і говорить, що неможливо забрати заморожені російські активи, це суперечить міжнародному праву. Далі він сказав, що Франція та Великобританія підготували план з гарантій безпеки для України, який може дійти до відправки військових. Насправді ніякого там реального плану немає і нічого вони зробити не можуть, бо вони не хочуть нічого рішати, вони хочуть тільки робити потужні заяви. Бо ще тиждень тому вони говорили, що Макрон, менше тижня пройшло, Макрон говорив, що він сам бере на себе всю відповідальність за безпеку в Європі і за мир в Україні. Після цього він поїхав в Штати і бачимо, що вони щось, якийсь там план вже готують. Тобто рівень потужності трошки знижено. Також він сказав, що Україна має приєднатися до переговорів щодо припинення війни. Ну, типу, він нічого нового не сказав, заяви просто стали менш потужними. <clears throat> Далі. Країни-члени ЄС не вимагатимуть від України жодних її природних ресурсів в обмін на допомогу. Голова Євроради Кошта. Далі. По Німеччині дуже цікаве пройшло онлайн-опитування. Не вірю дуже в його там достовірність, але воно є. 46% німців хочуть, щоб наступний уряд Німеччини не підтримував Україну ні зброєю, ні грошима. І лише 28% виступають за подальшу підтримку. Насправді, та влада, яка зараз прийшла, ну, а прийде найближчими днями там до влади в Німеччині, вони проукраїнські, вони будуть підтримувати Україну, і я думаю, що з Німеччиною в нас все буде дуже і дуже добре. Далі. ЄС пропонує Україні свою угоду щодо корисних копалин. Єврокомісар Стефан Сежурне. За його словами, Україна може надати 21 з 30 критично важливих матеріалів, яких потребує Європа. На яких умовах ця умова має бути підписана, не зрозуміло. Але перед тим, там, я не знаю, різниця в повідомленнях була приблизно в 30 хвилин, бо, як ми тільки що сказали, що голова Євроради Кошта заявив, що не буде жодних, якби Європа не буде вимагати жодних корисних копалин від України. Далі, прем'єр-міністр України Денис Шмигаль заявив, що 500 мільярдів за приблизними підрахунками буде коштувати відновлення України.
Ми чули вже абсолютно різні цифри, в тому числі і якісь від офіційних лиць, і знаємо, що це просто шум. Ніхто не знає, скільки насправді буде коштувати відновлення України і яка його реальна ціна. І якщо туди ще й закладати той відсоток корупційних схем, які є в Україні, то, на жаль, ця сума може просто в рази, а то й в десятки разів збільшуватись. Далі, що хочу сказати. От з приводу цієї всієї міжнародної політики, яка зараз навколо України відбувається, і українці дуже сильно в неї вв'язуються, скажімо так. Ми вже в окремому відео говорили, що українців, в принципі, налаштовують на те, що воювати потрібно буде без Сполучених Штатів, якщо ті не захочуть продовжуватись, і настроюють якби населення України проти Сполучених Штатів різними дрібними меседжами. Те саме, що було з тими Старлінками і Маском, а Маск про це навіть не знав, що він їх, оказується, мав відключити. Так, і це все показує, що найближчим часом, скоріш за все, ситуація в Україні ніяк не поміняється. От ніяк не поміняється. Далі. Окремо речниця Білого дому заявила, що зустріч Трампа з Зеленським відбудеться найближчим часом. Керолайн Левіт наголосила, що Трамп очікує від Зеленського підписання угоди про рідкоземельні ресурси. Мовляв, це поверне сотні мільярдів доларів, витрачених на оборону Україні. Це справедливо, враховуючи все, що американці зробили для України, якби не американський народ. України як держави вже б не існувало. Президент Трамп це розуміє, дає американцям не те, що вони заслуговують. І тут хочеться віддати Зеленському насправді належне, так, бо він також, якщо не помиляюсь, 23 числа він говорив, що все, що стосується цієї угоди про рідкоземельні метали, він не хоче підписувати те, що українцям прийдеться віддавати 10 поколінь, так, і це зрозуміло. Що він так говорить, це чесно, але, знову ж таки, ми не бачили тієї самої угоди про рідкоземельні метали. Ми її не бачили, тому ми не можемо розуміти, що там хочуть підписати, що там підписати не хочуть. От. Ну і також дуже цікавий момент по цих висловах Трампа, що Штати мають повернути цю допомогу. Зеленський також сказав, що коли вони з Байденом, ну так, бо вся допомога, яка надавалась, вона надавалась ще урядом Байдена. То коли вони з Байденом спілкувалися, так, то вся ця допомога була надана у вигляді грантів, і її повертати не потрібно. Тому жодних боргів в Україні перед Штатами в цьому плані не має бути. Але якщо вже це говориться, то, блін, має бути офіційний документ про те, що це грантова допомога. І якщо такі документи є, то я думаю, що жодних проблем в Зеленського з Трампом не має бути. Але я підозрюю, що ніяких документів немає. І ці гроші видавались наліво-направо. Документи, скоріш за все, були просто тільки в Штатах. Якщо якийсь договір є тільки в однієї сторони, а в іншої немає, але підписані вже є підписи всіх, то це нікого не цікавить. І Штати можуть просто той договір, ну якби так, документ про те, що це грантова допомога, просто його спалити і сказати: ні, є факт. Немає ніяких договорів, є факт. Ми вам давали гроші, поверніть їх нам. І все. Тому я вважаю, що в Україні мають бути документи, які підтверджують, що ця допомога надавалася без жодних фінансових зобов'язань. І можна сказати так, що от немає документів, то немає грошей. Окей, це можна говорити тоді, коли країни плюс-мінус сильні, а не тоді, коли Україна знаходиться в майже цілковитій залежності від країн Європи і від Сполучених Штатів, і Європа при цьому залежить також від Штатів. І при цьому сваритись зі Штатами – це найгірше, напевно, що можна робити в сьогоднішніх реаліях. Що думаєте, друзі, з цього приводу? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво почитати вашу думку. Дякую всім, до нових зустрічей.